Все, що ви могли пропустити за сьогодні, розповім у випуску новин. Вітаю! Комендантська година на Львівщині від сьогодні триватиме з опівночі до п'ятої ранку, повідомив начальник обласної військової адміністрації. А на окупованих територіях України Путін вирішив запровадити воєнний стан. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов назвав таке рішення підготовкою до масової депортації українців у депресивні регіони Росії. Країна-агресорка сьогодні знову атакувала одразу декілька областей України. Мішенню стала Бурштинська ТЕС на Івано-Франківщині. Там досі приборкують полум'я. Постраждалих немає. Зафіксували вибухи в Чернігівській і Вінницькій областях. У Запорізькій є поранені. За тридцять шість днів сили протиповітряної оборони збили двісті двадцять три дрони «Камікадзе». Детальніше у дайджесті. Ось такий повітряний привіт передають окупантам протиповітряні сили України. Лише за сьогодні їм вдалося збити дванадцять ворожих цілей. Серед них як безпілотники, так і крилаті ракети, які сьогодні вдалося приземлити на Чернігівщині. Троє людей в області отримали поранення. В Оріхові постраждалих цивільних аж восьмеро. Область майже сім годин перебувала під ворожим вогнем. Всюди, куди приходить окупант, залишається розруха і втрати. В деокупованому селі Високопілля на Херсонщині до повномасштабної війни мешкали чотири тисячі осіб. Тепер там лише двісті.
Він у нас як живий наш дом. Ми ним просто жили. Діти наші тут виросли, тепер нема кому повертатися сюди.
Ну, дуже раді, дуже раді, звісно. Ми вільні.
Аби звільнено було чим більше наших територій, зе ес у працюють без перепочинку. Так, «Хімарс» знищує ворожу гаубицю на півдні. А миколаївські десантники знищують російську установку розмінування «Змій Горинич» на Донеччині. Нею загарбники мали намір штурмувати українські позиції. Роботу української аеророзвідки і артилерії оцінюють навіть самі окупанти у перехоплених телефонних розмовах.
У нас татары пехота была, их было шестьсот человек. От этих шестисот человек осталось человек, наверное, шестьдесят, может быть, пятьдесят. Наш комбриг вообще орёт, типа, копайтесь глубже. Ему уж другой комбриг с другой бригады орёт. Ты понимаешь, говорит, что сука, здесь нефти нет. А хуй толку копаться, вот эта птичка ебаная прилетела, гранату прям вместо в окоп, считай, все, братская могила.
Херсонські колаборанти планують депортувати українців з правого на лівий берег Дніпра. Паніку пропагандисти підкріплюють інформаційними агітками. Тим часом українські захисники евакуйовують ворожу техніку на бік світла. Це черговий трофейний танк.
Щасливішою за мить отримання трофейної техніки може бути хіба що повернення воїнів додому. Так, прикордонник Богдан після декількох місяців боротьби на півночі і сході врешті обіймає своїх дітей. Світла не буде. В цю ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте жовтня деякі мікрорайони Львова будуть без електроенергії. Таку інформацію оприлюднили у Львівобленерго. Щоправда, на яких саме вулицях не буде світла, з міркувань безпеки не уточнили.
Ми маємо інформацію тільки про одну ніч сьогоднішню, де дванадцятої ночі по шосту ранку буде відімкнення електроенергії в зв'язку з певними роботами, які саме вулиці ми вказати не можемо, але наші споживачі можуть зателефонувати в кол-центр Львівобленерго і за своїм особовим і за адресою уточнити.
двадцять п'ять щойно придбаних школяриків поїдуть до територіальних громад Львівської області. Транспорту там бракує через те, що десятки автобусів відправили на фронт для потреб українських військових. Це одна із перших партій школяриків. Наступну вже очікують за тиждень.
Начальник Львівської військової адміністрації роздав ключі від транспорту представникам двадцяти територіальних громад. Комусь дістався один автобус, комусь два. Усе залежало від потреб громади. Отримали два школярики і в Шегинівській громаді. Її очільниця каже, свого часу віддали на потреби армії чотири нових автобуси. Відтак на балансі в Шегинях залишилося лише два. Ними возити учнів одинадцяти шкіл вкрай важко.
У нас є тридцять населених пунктів на два школярики. Це є просто неможливо скласти графік, це дуже важко. Нам, направду, потрібні ті школярики. І сьогодні ми безмежно щасливі і надіємося ще на чотири школярики.
Вартість одного такого автобуса на тридцять два місця – два мільйони чотириста тисяч гривень або шістдесят тисяч доларів. Частину коштів на їх закупівлю виділяли з обласного бюджету, решта фінансували громади.
На даний момент це двадцять п'ять автобусів, наступного тижня ще одинадцять автобусів. До кінця року наше бажання отримати вісімдесят-дев'яносто автобусів. А по контракту сто двадцять шість автобусів, які кінцево мають бути поставлені до кінця першого кварталу наступного року.
Постачають школярики з Черкаського автобусного заводу. Там їх виготовляють спільно із японцями. сорок відсотків комплектуючих забезпечує компанія «Ісузу», а шістдесят відсотків – це український виробник. До прикладу, ось ці сидіння виготовлено у Львові.
Черкаський автобус виробляє з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року е, з японською корпорацією Ісузу, яка е, на с- на теперішній час, не взирає на війну, продовжує постачати нам комплекти.
Цей автобус – це приклад довіри величезної світової корпорації «Ісузу». Ми хочемо показати всьому світу, що з українськими підприємствами можна сьогодні працювати і можна довіряти українському бізнесу.
Загалом львівські територіальні громади потребують ста сімдесяти таких школяриків.
Як волонтерити, щоб не отримати повідомлення про підозру? Таке питання все частіше виникає у благодійників на тлі масових обшуків та судових засідань. Підозрювані у розкраданні чи перепродажу гуманітарки волонтери ж усе списують на прогалини в законодавстві. Мовляв, закон не відповідає реаліям. До слова, в парламенті вже створили спеціальну робочу групу, яка працюватиме над законодавчими змінами. Та поки депутати думають, ми розтлумачимо діючі положення. Як правильно волонтерити, якими документами не нехтувати, мої колеги розробили інструкцію. З податківцями, митниками, адвокатами та самими волонтерами спілкувалась Єлизавета Парубцова.
Святослав Літинський – один із волонтерів у Львові, до будинку якого навідались правоохоронці. Слідчі називають його свідком у кримінальному провадженні щодо продажу авто, яке мало потрапити на фронт. Святослав певнить, він усе зробив правильно. Це в законодавстві прогалини. Припускає, зі свідка може легко стати підозрюваним.
Людина за свої гроші, за свою, за свій час вкладений, отримує переслідування від держави.
І так думає не лише Святослав.
Зараз починається якесь таке собі переслідування волонтерів на Львівщині. Один, другий, третій, обшуки. Чого взяли за е, волонтерів, ніби ми вже війну виграли. Якщо ми щось робимо не так, ви, будь ласка, прийдіть до нас, розкажіть, як робити так.
Розказати, як правильно, сьогодні спробуємо ми і розпочнемо з малого і найпоширенішого – збору коштів на авто чи амуніцію. Аби розпочати цю діяльність і згодом не отримати претензій, треба один раз сходити в банк і один – в податкову. В будь-якому банку необхідно відкрити новий рахунок. Не варто збирати гроші на свою стару картку. Опісля до податківців. Потрібно записатись в реєстр волонтерів. А для того необхідно принести паспорт, ідентифікаційний і рахунок, який ви відкрили у банку. Якщо цього не зробити, держава оподаткує надходження і змусить вас заплатити дев'ятнадцять з половиною відсотків від цієї суми.
Якщо особа вирішила збирати кошти на волонтерську діяльність, на звичайний свій рахунок, правила оподаткування передбачені податковим кодексом. Це є станом на сьогоднішній момент вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних і півтора військового збору.
Кошти зібрані, час придбати товар. Якщо це, приміром, автомобіль, везти його без акцизу та мита можна, оформивши як гуманітарну допомогу. На митниці вас попросять пред'явити два документи – декларацію про товар, дані про нього, а ще гарантійний лист. Для кого і для чого ви возите гуманітарку? Військова частина чи то медзаклад. І ви зобов'язані доставити вантаж саме туди, куди вказали в гарантійному листі. Інакше чекайте слідчих у себе вдома.
Цей автомобіль повинен йти в ту військову частину, з якої є лист. Він там стає на облік, на нього виділяється пальне. Є питання, де дівся цей автомобіль.
Якщо автівок чи то броніків декілька і розподілити їх волонтер планує між різними частинами, варто вказати усіх кінцевих отримувачів. Вести гуманітарку можна і на своє ім'я, як на волонтера, знову ж таки, якщо ви вже є у реєстрі. Та це стосується не усього вантажу. Є так звані товари подвійного призначення, з ними все дуже суворо.
Товари подвійного призначення – це бронепластини, переносні радіостанції нецивільного призначення, Б Л П А, квадрокоптери нецивільного призначення, біноклі, монокуляри та інші оптичні труби нецивільного призначення, коліматорні приціли, оптичні приціли нецивільного призначення, тепловізори, прилади нічного бачення.
Нецивільного призначення, тобто для військових дій. Митники наголошують, їх вести можна з гарантійним листом, де вказані структури, пов'язані з оборонною сферою.
Органи, уповноважені Міністерством оборони, інші правоохоронні органи, інші органи, які ведуть боротьбу з тероризмом.
Чи можна перепродати гуманітарку, чи передати її іншому підрозділу? Відповідь очевидна, це загрожує кримінальною відповідальністю, певнять адвокати. Головне правило для волонтерів – все документувати. Відтак радять оформити й довідку, яка засвідчує, що ви авто чи дрон таки віддали отримувачу. Ця довідка – акт прийому передачі.
Достатньо в довільній формі, так, акт прийому передачі, місце складення, дата складання, хто передав, там волонтер такий-то, так, чи якась організація, передав такий-то, такий-то товар, а такий-то там представник військової частини, так, ми ж бачимо військовий квиток, можемо переписати дані в цей акт прийому передачі, одержав такий-то товар.
Отож, ви відкрили спеціальний рахунок, долучились до реєстру волонтерів, задекларували товар, подали гарантійний лист та засвідчили те, що передали допомогу отримувачу актом прийому передачі. Ваше волонтерство прозоре, та самі волонтери вимагають від парламенту змін, які б спрощували процедури. Єлизавета Парубцова, Олег Гонтарчук, Павло Замрій. Програма «Очі».
Вберегти мистецьку святиню. Раніше у музеях Львівщини захищали творчі доробки від можливих бомбардувань. Нині ж дбають про збереження експонатів у разі перебоїв із електропостачанням. Допомагають у цьому музейникам колеги із Німеччини. Після масованої ракетної атаки по об'єктах інфраструктури на Львівщину із Німеччини прибув уже п'ятий багатотонник гуманітарної допомоги для музеїв.
Гуцульські яскраві гобелени, відтворений аквареллю на полотні Львів чи віднайдені на теренах нашої області мечі, яким понад дві тисячі років. Це все тішить, милує та дивує відвідувачів. Однак акварель, нитки та навіть метал надчутливий до перепаду температур.
Ми зараз з вами стоїмо коло казана, якому близько двох тисяч років, прикрашений головами свебських воїнів. Про них писав римський історик Корнелій Тацій. І таких казанів зберігається всього три. Один в Польщі, другий в Чехії і третій є в нас. Це меч вікінгів. Про нього вже пишуть сьогодні художні книжки, і аналогічних знахідок сьогодні в Україні немає.
Аби зберегти унікальні знахідки, потрібно подбати про стабільну температуру в приміщеннях.
Предмети починають покриватися ржою. Тобто метал є дуже чутливий до перепаду вологосного температурного режиму. І стала стабільна вологість забезпечує завдяки е, опаленню і завдяки, власне, таким осушувачам.
Таких осушувачів Західноукраїнська спілка музеїв отримала від німецьких благодійників вісімнадцять. Сьогодні розпаковує черговий транш допомоги. Ще два осушувачі та чотири потужних генератори. Ціна такого в Україні понад шістдесят тисяч гривень. Їх в загальному отримали уже двадцять чотири.
Він є на сім з половиною кіловат, він е, бензиновий, він має розетку на три фази і на одну фазу. На такий музей потрібно один-два генератори для забезпечення його роботи. Ми забезпечимо не лише цей музей, це будуть розміщені генератори передані іншим нашим партнерам, ті, які ви бачите тут, і будуть передані в інші музеї, відділи, філії наші теж, які будуть забезпечені для, для безперебійного роботи живлення в установах.
Окрім того, між музеями західного регіону України розподілять й іншу благодійну допомогу. В Асоціації музеїв Німеччини обіцяють передати захисні щити для вікон, пакувальний матеріал для експонатів. Тетяна Діяк, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Христос народився. Цього року, двадцять п'ятого грудня, привітатися так один з одним зможуть віряни Православної церкви України. Напередодні священний синод П Ц У під керівництвом митрополита Епіфанія дозволив звершувати святкові богослужіння на честь Різдва Христового за новоюліанським, тобто григоріанським календарем. Там пояснили, таке рішення ухвалили, взявши до уваги численні запити та дискусії стосовно дати святкування Різдва. Більше деталей у матеріалі Святослава Драбчука.
У західній частині Європи народження Ісуса Христа здебільшого святкують за григоріанським календарем двадцять п'ятого грудня. В Росії, Грузії, Сербії та Україні велика кількість вірян Різдво відзначає за юліанським календарем сьомого січня. Різниця між цими щорічниками – тринадцять днів. Історики кажуть, у двадцятому столітті в українців була можливість перейти на святкування Різдва у грудні. Проте
Для людей, які були переслідувані, людей, які зазнавали гонінь з боку радянської влади, оцей старий юліанський календар перетворювався на певний засіб збереження ідентичності. Тобто люди святкували за юліанським, щоб не святкувати совєтських свят.
Тобто був Новий рік, як казали, радянський, а був наш Новий рік, чотирнадцятого січня.
Обговорення, чи має Україна святкувати Різдво не сьомого січня, а двадцять п'ятого грудня, як це відбувається у країнах Заходу, у нас тривають не один рік. Тож у Православній церкві України з метою вивчення реальної потреби цьогоріч вирішили дозволити парафіям, які виявляють бажання звершувати святкові богослужіння на честь Різдва наприкінці грудня.
Там, де для цього існують пастирські обставини та засвідчується бажання вірних, як виключення дозволити за рішенням настоятеля та громади двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року звершити богослужіння за чином свята Різдва Христового з подальшим поданням через єпархіальні управління до Київської митрополії письмової інформації про число учасників такого богослужіння. У разі звершення такого богослужіння його учасники в цей день звільняються від обмежень посту. Епіфаній, митрополит Київський і всієї України.
Це хоч і маленький, але важливий для країни крок, переконує історик Василь Кметь і додає, що якщо церква таки наважиться змінити календар, то найкраще це робити не з Різдва, а з першого вересня.
І якщо запровадити цю реформу першого вересня, це означає, що відбудеться логічне переміщення усіх святкових днів року, і таким чином і Святий Миколай прийде до нас шостого грудня, і Покров Пресвятої Богородиці відбудеться вже до того часу першого жовтня, і інші свята будуть відсвятковані відповідно за новим календарем, і Різдво буде логічно звершувати цей календарний цикл.
Людям, які переживають, що зі зміною календаря можуть зникнути наші традиції, історик радить не хвилюватись.
Дуже багато людей просто не розуміють, про що йдеться. Знаєте, пишуть з жахом, що ж то буде тепер з нашими святами, в нас чудові свята Водохреща, а як ми будемо колядувати? Тобто людям треба пояснити, що календар не має жодного впливу ні на догматичне життя церкви, він не змінює абсолютно ні нашого ставлення до традицій.
Львів'яни, яких ми опитали сьогодні на вулицях, до можливої зміни дати святкування Різдва ставляться по-різному.
Я в захваті. Це прекрасний е, крок, нехай це буде перший крок, е, тому що ну, це правильно бути разом з Європою. І це насправді не дуже важливо. Григоріанський календар, юліанський календар. Важливо, щоб всі були разом.
Українці, якщо і мають переходити на святкування двадцять п'ятого грудня, це має це зробити якось консенсусом, щоб греко-католики і українські православні зробили це спільно разом. Це просто потрібно вирішити на рівні керівників конфесії, зробити одностайно в один момент.
Ну, я думаю, що краще сьомого січня. Тому що е, у мене сама віра православна, і я привикла, що сьомого січня. Мені так більш навіть відчувається свято Різдва.
Тож ще цього року тих, хто відвідає святкове богослужіння на Різдво двадцять п'ятого грудня у храмах Православної церкви України рахуватимуть. І від кількості тих вірян залежатиме, чи перейде П Ц У на григоріанський календар. Греко-католики такий експеримент поки не анонсували. Святослав Драбчук, Юрій Кісь, програма «Очі».
Чи зручні сидіння у маршрутках? Чи довго доводиться чекати на трамвай? Чи відчуваєте себе у безпеці у автобусі? На ці та ще з десяток запитань просять відповісти мешканців Львівської громади в опитуванні, яке розробили в управлінні транспорту Львівської міської ради.
Заповнити анкету можна, перейшовши за посиланням на сайті Львівської міської ради. Зробити це можете до чотирнадцятого листопада. Опитування анонімне, на все про все вистачить декількох хвилин. Усі запитання щодо якості перевезень у громадському транспорті у Львівській громаді. Ми теж запитали у містян про це.
Як їжджу в Винники двадцять дев'ятою маршруткою в госпіталь, то є тихий ужас. Ну, бо дуже багато людей, все стоячі місця, дуже важко. До Винників добратися, до лікарні дуже важко.
І задоволена. І особливо такими великими автобусами. Тому що тут зручно, дивлячись вже на поважний вік, ступенька низька і ну, в загальному супер.
Стоїть, людей інших бере, а пенсіонерам не дає. І тільки що я хотіла сісти, а водій показує мені, що йому вже пізно, і тому він мене не бере.
Опитування у міській раді розробили ще до початку повномасштабного вторгнення. Втім, розпочати вдалося лише зараз. Результати анкетування використають
для оптимізації маршрутів громадського транспорту, які будуть відбуватися при повноцінному запуску електронного квитка. Тобто, коли буде запущена оплата транспортної роботи, безкоштовна пересадка, що дозволить реорганізувати мережу громадського транспорту і зробити її більш оптимальною.
Пішла по гриби і не повернулась. сімдесятишестирічна бабуся, мешканка одного із сіл Дрогобичини, з самого рання вирушила до лісу, однак заблукала. Про зникнення тещі повідомив її зять у поліцію. Бабуню шукали правоохоронці, рятувальники і небайдужі громадяни. Пошукові групи прочісували лісовий масив і через дві доби завдяки мешканцю, який повідомив про ймовірне місце перебування жінки, пенсіонерку знайшли у сусідньому лісовому масиві. Бабуня була, на щастя, жива і здоровенька. Тож, якщо ви помандрували до лісу по гриби, заздалегідь вивчіть свій маршрут. Не забудьте повідомити про свої наміри рідних, а ще краще візьміть з собою того, хто добре знає територію. Бережіть себе і побачимось завтра.